Вітаю! Хочу запропонувати вам познайомитися з українською адаптивною технікою масажу, тонізуючий масаж. Наша нація довела, що ми чудово вміємо адаптуватися до різних умов життя. Щоночі ми не спимо, але зранку прокидаємося повні енергії та сил, іноді не зовсім. І для цього саме я хочу представити вам цю техніку для того, щоб людина могла швидко відновити свій ресурс та сили під час короткого сеансу масажу. Він продовжується сорок хвилин на обидві сторони, не більше. Така техніка чудово підійде для психологів, а також тілесних терапевтів, які працюють з військовими, переселенцями та родинами військових, для того, щоб налаштувати людину перед важкою роботою з психотерапевтом, а також занурення в глибини його підсвідомості, тому що він спочатку розслаблює дуже тіло і далі він готовий вже до роботи. Як окрему масажну техніку я рекомендую її також масажистам та косметологам, спеціалістам б'юті-сфери для додаткового розширення своїх послуг. Техніка не складна, легка у виконанні, немає складних масажних рухів, тому підійде навіть початківцям і новачкам у масажній професії. Український масаж має енергетичний підтекст, і якщо ви працюєте в енергетичних каналах, ви можете відкривати їх перед виконанням цього масажу і працювати в них як посилення самої дії масажу. Але якщо ви не маєте таких бонусів, таких здібностей, ви можете розвинути їх під час опанування саме в цьому навчанні цієї техніки. Тому що я буду розповідати вам, як відкривати енергетичні канали, як ми відкриваємо точки на тілі людині, а також ми будемо занурюватися і передавати певну інформацію пацієнтам, вчитися правильно її транслювати для того, щоб покращити роботу всього організму і включити в процеси всі системи організму людини. Ця техніка про енергетичну силу масажиста та вміння його передавати інформацію тілу людини, про його концентрацію, увагу, вміння зчитувати інформацію з простора та передавати її.